Країна-агресор напала на мою країну, нищила наших дітей, наших людей і відбирала територію. Ті звірства, які вони на даний період часу роблять, і не хотілося б, щоб вони продовжували, то ну, я не міг довго терпіти, там, чекати чогось, вирішив піти. Мені подзвонив мій товариш і сказав, ну що, йдемо. Я прийшов, попав в Нацгвардію. Перші декілька днів вони були так, як адаптація. Я дивився на це все з такими трохи круглими очима, ну, тому що для мене це незвично, як для людини е, гражданська. От, а так, то я звик і зараз вже як в нормі все. Я усвідомлював повністю, куди я йду, для чого я йду, і ні, ні каплі не жалію. Я знав, що я йду там, де йде ранковий підйом, де є фізичне навантаження, де є стабільний графік певного робочого процесу кожного дня. І, в принципі, я був до того морально готовий. Тобто в мене нема такого, що я от прийшов, а я буду відпочивати чи ще щось. Війна, армія – це не є місце для відпочинку. Це людина, яка йде сюди, вона має усвідомлювати, що будуть фізичні навантаження, буде фізичний розвиток, розумовий розвиток буде, тактичний. Тобто ми як вивчаємо тактику. Коли закінчиться війна, то плани, в принципі, розвиватися в плані бізнесу, розвивати щось своє. Ну, в мене є вже м- певні ідеї, тому буду їх реалізовувати в майбутньому.